Так, швиденько зроблю відео. Доброго дня всім. Про те, що ми розігрували на нашому відкритті, хто виграв, і назву інформацію ту, яку, в принципі, можна назвати. Я б не хотів би розповсюджувати там прізвища там, і все таке інше. Я просто буду називати номери квартир. Я просто зараз поясню, в чому нюанс, тому що більшість наших клієнтів купували квартири, де нумерація була не сквозна, а вона була посекційна. Мається на увазі, у нас 4 секції, тому кожна секція починалась по договорах з першої там, ну і до якоїсь там, до 80-ї, це перші дві. І вже після 160-го номеру вже починалась третя і четверта секція, чи 150-го, десь так. Суть в чому? Суть в тому, що я зараз не можу точно сказати, де які, тому що треба там по базі дивитися. Я зараз просто назву номери, і при передачі квартири вам буде сюрприз. Ті, хто, в принципі, з першої секції, в них номер збігається, номер договору з номером квартири. Всі інші клієнти будуть, для них буде, мабуть, сюрприз. Тому я швиденько зараз пробіжусь, що хто вигравав і як і де що було. Спочатку ми розігрували 10 кошиків під кондиціонери. Троє людей не були присутні, я зараз швиденько їх назву вам. Зараз, хвилинку, тут. Тому що тут дві точно квартири з першої секції, це номери договорів. Зараз, зараз, зараз. 16, 12 і 81. От, по-моєму, 81 це вже точно секція номер 2. Тому там для когось буде сюрприз, він приїде, а в нього стоїть кошик для кондиціонера. Я знаю, до речі, яка це квартира, це одна кімнатка. Все, більше нічого не скажу, буде далі вам сюрприз. Але при передачі ви просто можете зараз виписати номери, які що виграли, щоб вам обов'язково віддали те, що вам потрібно. Ну, кошики для кондиціонерів, вони передаються на будову, там вже люди будуть встановлювати наші будівельники. А от наступні призи – це ось такі сертифікати до епіцентру, їх от стільки залишилось. Та? Тут 13 плюс 4, 17 плюс 1, 18. 18 сертифікатів залишилось нерозіграних, з них 4 – це заохочувальні призи. Чому? Тому що коли ми почали розігрувати основні призи, от пан Денис, знаєте, який, він себе точно знає, який виграв диван, він швидко його виграв, по-моєму, та з першого разу, я не пам'ятаю, по-моєму, з першого, ні, не з першого, з другого чи з третього. Але коли ми свої призи почали розігрувати, тобто це призи від нас же, то було від дизайну інтер'єрів, це цей магазин, який був навпроти ПаркСайду. А то ми розігрували, вже почали свої призи. І приз мультипіч – це чисто моя дружина його Попросила зробити, тому що каже, що таку річ ніхто собі не купить, але на будь-якій кухні, будь-якої хазяйки це прям буде бомба-ракета. А друге, це я запропонував пралку, взяли невеличку по розміру, але якісну і таку, ну, от за яку я вам скажу, що не буде соромно. Це LG-шка, там вона щось під 20 тисяч коштує, там щось таке нормальна пралка, яка прослужить там мінімум років 7, і це буде ну, з вами там ще довго. Пралку виграла клієнтка з Києва, фактично з Києва, а де юре вона ще там з окупованих територій. А мультипіч виграв клієнт теж з Києва. Але перед цим випало 4 номери. Я зараз їх назву. Це всі номери з 3 і 4 секції, тому, в принципі, мало хто з людей може знати. Але просто запишіть номери 156, 212, 199 і 176. Це номери квартир людей, які теж отримують сертифікат по 1000 гривень за те, що вони не прийшли, а могли виграти мультипіч. От. І коли ми розіграли просто сертифікати, я вам теж зараз можу поназивати. Перша секція, приготуйтесь, тому що перша секція — це номер квартири збігається. Ті, хто в першій секції купили квартири, як і я, в мене збігається. Я не випав, до речі. Так, щоб не було питань. Мені, правда, і так поставили той кошик. Окей. Поїхали. Хто не отримав? 206 квартира, це точно четверта секція, пропускаємо. Потім троє з людей отримали. Потім квартира номер 1 не отримала. Це прям перша квартира в першій секції. Пані Галина, можна сказати, тільки так. Потім пан Ігор з квартири номер 169. Це, по-моєму, вже четверта секція, по-моєму. Я можу помилятися. Добре, поїхали далі. Потім пан Олег, 113 квартира, це друга секція. Потім 134, 147 отримали. Потім поїхали 86, 47, офіс 4, 132, 184, 203, 58, це точно перша секція, 83, 183, а 183 отримала одразу, перепрошую, ну але нагадаю, 151 і, так, 68 я назвав, 68 була, і 5 тисяч гривень отримав клієнт, квартира номер 31, це перша секція, це четвертий поверх, 42 квадрати.
Так. У мене, правда, там два імені, тому що купували на одну людину, по-моєму, а по факту власником є там, ну як це правильно сказати, у нас лід, коли створюється, це той, хто подзвонив, а купили, по-моєму, на дружину. Я зараз вам скажу, 31 квартира, так. Це пані Наталя. Пані Наталя. А в мене тут просто позначено Євген, тому що це чоловік, я так розумію. Так, все. Тепер, як вам зрозуміти, яка квартира є ваша, який номер? Дуже просто. Перша секція закінчується на якусь квартиру, там, по-моєму, це десь в районі 70-го номера. Зараз вам скажу, 1, 1, 2, вона закінчується на номер... Ні, навіть не так. 63-м номером закінчується. Тобто 63. Якщо у вас квартира в другій секції номером, наприклад, 25, то ви 63 плюс 25, у нас виходить 88. Тобто ваша квартира стане номер 88. Якщо у вас квартира в третій секції, то вам треба приплюсувати номер останній з першої, потім номер останній з другої, наприклад, 63 плюс 63. Я вам точно навіть скажу. 1, 2, 2, на яку закінчується. 1, 2, 2 закінчується у нас на 72. Тобто, фактично, якщо 63 плюс 72, то це остання квартира в другій секції 135. Якщо у вас в третій секції квартира там 25, то ви 25 плюс 135, значить у вас 160. Ну і так далі. Знаходите останню квартиру в третій секції, вона теж, це четвертий поверх, третій під'їзд. Це остання квартира 170, це 42, а вже по нашій нумерації вона 177, перепрошую, дзвіночок. Тому, в принципі, ви, якщо захочете зараз, можете дізнатись номер вашої квартири за рахунок того, що просто приплюсуєте квартири, вони йдуть наскрізною нумерацією через всі секції, так як і є перша, друга, третя, четверта. Просто перша кількість квартир першій, потім плюс кількість квартир другій, плюс кількість квартир третій. Якщо у вас в четвертій, ви просто потім до всієї цієї кількості прибавляєте номер свого квартири по договору, і це буде ваш номер. Тобто фактично ви можете навіть сьогодні вже дізнатися, яка ж все ж таки у вас квартира, який номер, і чи виграли ви цей сертифікат, чи не виграли. Все. До наступних зустрічей. І я маю надію, що завтра, можливо, я зроблю якесь коротке відео, дуже приємне, але поки що просто тримаємо кулаки. Тримайте кулаки також за нас. Все, всім до побачення.